7 покрокових уроків з практикою. 15 технік комунікації, да? Включно з метамоделлю. Далі 300 готових скриптів для різних ситуацій. До речі, вони пригодяться вам не тільки для спілкування з чоловіками, а взагалі для спілкування. Далі, архетипи чоловіків, як з кожним архетипом фліртувати і спілкуватись, бо чоловіки не однакові. Не однакові. Да? Далі, невербаліку флірту, погляди, голос, дотики. Да? І структуру ідеального побачення. Є структура, скрізь є структура, да? І далі, дивіться, бонуси будуть для тих, хто сьогодні прийде з ефіру. Я вам дам, як воно називається, гайд, PDF, цілий список великий, метамоделі для флірту. 50 запитань, які будуть відкривати чоловіків, відкривати. Да? І я вам дам чек-лист про перше побачення. Да? Що робити, щоб чоловік захотів другого побачення? Це дам тільки тим, хто сьогодні з ефіру прийде.